А Чічка, розкажи про свою діяльність, як ти українцям допомагала і...
Ні, я то не говорю.
Ні?
Ні.
Розчарувалася в тому.
Ні, я не хочу, то є selbstverständlich, що я щось зробила. То нема чим хвалитися.
Ну, просто зараз така ситуація, знаєш, що знов українці тут і, ну, якби, ну, ця тема допомоги просто така актуальна.
Тоді тої теми не було, бо я сиділа день в день, в парохії помагала і дещо там треба було робити, і потім робила всі ті переклади людям, що їм треба було, але я не рахувала ніякі гроші. Тим, що треба, бо то були самі, що втікали, бідні, нічого не мали і потребували документи. А я мала можливість, і я вміла тільки зробити, і робила поза тим. Я мала свій дах над головою, я мала свою пенсію, так що я не голодувала і могла допомагати. Все.
Але я пам'ятаю, наприклад, ми познайомились тоді, то я ще в школі була. І то ти була, ну, екскурсії проводила дітям з України.
А то було знов, що я допомагала, щоб доктор Штільфрід був в Міністерстві зовнішніх справ, і він старався щодо шкільних дітям допомагати, щоб тут приїжджали, щоб в школах на обмін училися німецької мови. Ну і з тими дітьми також тут треба було їм щось допомагати, тим учителькам і дітям. Ну то я з тими возилася і робила, що треба було. Бо, ну, я могла. З фотографіями?
Ні.
Ой Боже. Але в передпокою є цікаві образи.
Ага, давай підемо.
То є об ті калини, що він писав. О Боже, як він називається. Слава Буряк, точно.
То буряк, ні? У мене теж буряка є, маки. Не маки, боже, соняшник.